Підрахунок не завершений, але на тій ділянці, де ми вели спостереження, у нас було таке, ми побачили, що вони ще не завершили підрахунок, і ще, може, і кілька днів це може зайняти. І ми там по по, вважаємо, що за такого штучно повільного підрахунку, і особливо коли процес підрахунку відбувається в дуже маленьких кімнатах, де фізично неможливо рухатися, ви толком і не бачите, як іде підрахунок, то думаю, що там можуть бути проблеми. Вже сьогодні спостерігачі мають таку думку, що не, не можна вважати, що якщо за екзит полах було заявлено про підтримку тих чи інших партій, то після підрахунку виявляється, що підтримка певних партій значно менша. І ми собі думаємо, чому це так трапилося, і можемо підозрювати, що такі результати отримані через специфіку підрахунку. І можемо вважати, що, можливо, десь відбувалися якісь порушення. Але я хотіла би трохи подивитися на проблеми з глибшої точки зору, тому що, вважаю, є проблеми, системні проблеми з демократією в Україні. В дев'яносто першому році почалося з того, що система колишнього Радянського Союзу при розпаді передала владу олігархам. І бізнес не відділений від політики в цій країні, а політичні партії – це такі утворення, об'єднання людей довкола певних політичних діячів, певних відомих людей. Вважаю, що за демократії дуже важливо усвідомлювати, які цінності представляє людина, за яку ви голосуєте. Репрезентативна демократія спрямована на те, щоб обирати людей, які поділяють певні цінності, які вони потім використовуватимуть при прийнятті рішення. І якщо вам не подобається, як вони застосовують ті цінності, то на наступних виборах ви їх не обираєте. І а, якщо ви пристаєте до програми якоїсь партії, поділяєте її плани, її програму, за неї голосуєте, якщо вам не подобається, як вона втілює свої цілі, то за наступних виборів ви проголосуєте за наступну. І якщо члени цієї партії перебіжать в іншу партію, то їх якось покарають. А в Україні маємо систему, яку можна назвати перевернутою догору, догори ногами, де ви обираєте людину, яка йде на вибори, і в день виборів ви серед багатьох кандидатів, коли за когось голосуєте, а зрештою в цій системі ви голосуєте не тільки за партію, але і за людину, якій ви довіряєте. І тут і нема ніякої системи покарання для того, хто не дотримується своїх обіцянок. Тому що в системі, в, в системі демократії людина залежить не тільки від е, авторитету партії, але й від людей, щоб вони довіряли і голосували за неї. Е, в певній, в, в цій атмосфері е, бізнесу дуже важко зростати. Українці люди дуже інноваційні, і інновації українців часто використовуються, на жаль, найгірше для поганих урядових рішень. І так і бувало і в радянські часи, і в царські часи, і вам треба знайти, як вийти із цієї ситуації авторитарного і авторитарної системи прийняття рішень, поганої системи прийняття рішень. Якби можна було передбачити і гарантувати верховенство права, рівність всіх перед законом, коли можна забезпечити, щоб всі інституції були надійні, щоб їм можна було довіряти, то це буде на краще для всіх. Демократія – це дуже добре, але передумовою для демократії є верховенство права, довіра до державних інституцій і щоб політика не була пов'язана із бізнесом, і щоб добре була з ним розмежована. Я сподіваюся, щоб, що з цього моменту можемо розпочати дискусію того про те, як уникнути такої ситуації, яка була на цих виборах, щоб на наступних виборах ситуація була кращою, щоб електорат мав би більше надії.